Життєві уроки, про які не всі наважуються говорити. Іноді найглибші уроки приходять не з книжок, а з власного досвіду, прожитого, болючого, щирого. Ці поради не зі шкільної програми, не з глянцевого журналу. Це правда життя, про яку не заведено говорити вголос. Але сьогодні ми скажемо спокійно, по-дорослому. Бо кожне речення, як шепіт мудрості, який приходить із віком. І коли незрячий починає бачити, перше, що він відкидає, це палиця, яка підтримувала його все життя. Інколи і нам потрібно відпустити те, що колись допомагало, але більше не служить. Доводиться терпіти не тому, що ви погана людина, а тому, що не встигли вчасно зупинити доброту до того, хто її не заслуговував. Велика помилка – вірити, що інші думають так, як ми. Не всі здатні бачити помилку у своїх вчинках. І ви не зможете це змінити. І найбільший дар, який можна дати собі, це звільнення від думки інших. Не можна змусити когось любити, даючи ще більше того, що він і так не цінує. Одяг не має бути дорогим, але нехай буде охайним. Пом'яті речі здатні зменшити навіть найвишуканішу зовнішність. Те, що ви за кимось сумуєте, ще не означає, що ця людина має повернутися у ваше життя. Сум – це просто частина процесу звільнення. Якщо обіцянка перетворилася на «вибач», час іти. Будьте обережні на дорозі життя. Бо люди можуть перестроїтись без попередження. І багато чого ви дізнаєтесь про людину, коли вона не отримує від вас бажаного. Чесність не дасть вам багато друзів. Але ті, що залишаться, справжні. Ви ростете настільки, наскільки готові визнати правду про себе. Без втечі. Вільна, лише дисциплінована людина. Якщо вас веде настрій, ви його раб. Перший, хто вибачається, найсміливіший. Перший, хто прощає, найсильніший. Перший, хто забуває, найщасливіший. Уміння піти від не свого важливіше за вміння обрати своє. Якщо ви постійно питаєте себе, а воно того варте? Можливо, ні. Пробачити мовчки і більше ніколи не заговорити – це теж турбота про себе. Усе, до чого ви починаєте ставитися спокійно, втрачає над вами владу. Ви рано чи пізно це зрозумієте, усе буде добре. Можливо, не сьогодні. Але обов'язково, колись. Напишіть в коментарях, яких принципів по життю притримуєтесь ви. Підписуйтесь на наш канал, де ми ділимося порадами та реальними історіями з життя. І пам'ятайте, головне – не зраджувати себе, берегти свою душу і пам'ятати, сила у спокої, у правді і в тиші, з якою приходить справжня мудрість. До нових відео. Бережіть себе.